Скорботно-урочисті заходи зі вшанування пам'яті Анатолія Євгеновича Карбана, мужнього захисника України, відбулися у двох селах Миргородської громади – Трудолюб і Білики. Свого часу у мирному житті він був очільником навчальних закладів у цих селах. Директор Трудолюбівської гімназії з 2005 по 2012 рік, а Біликівської школи з 2017 по 2023. Вчитель, виховник, учасник трьох революцій, волонтер, депутат, громадський активіст, дослідник Голодомору, осавул районового козацького товариства, а ще батько і люблячий чоловік. Понад усе Анатолій Євгенович цінував свободу, честь, справедливість та любов до України. Тож саме День свободи і гідності обрали для вшанування його пам'яті. Хвилиною мовчання присутні на заходах вшанували пам'ять Анатолія Карбана та всіх захисників, хто, не вагаючись, віддав своє життя за батьківщину.
Коли ми говоримо зараз, відповідаємо на заклик «Слава Україні! Героям слава!», ми тепер згадуємо не просто героїв як історичні постаті, а ми згадуємо тих героїв, які живуть зараз поряд з нами, і тих, яких, на жаль, немає. Анатолій Євгенович був чудовим істориком, талановитим. І він не просто прекрасно знав свій предмет як учитель, а і умів мудро аналізувати історію. Тому усі його патріотичні заходи в стінах цього навчального закладу і інших, уроки захисту вітчизни – це не просто були формальними уроками, як дійсно говорить його дружина, пані Альона, що він знав про те, що рано чи пізно проклятий сусід захоче загарбати наші землі, наші домівки, наші школи, садочки, наше життя. Тому вся його діяльність була налаштована на те, щоб ви, діти, і інші діти, яких він навчав, щоб знали і розуміли, поряд з ким ми живемо, і зуміли захистити себе.
Анатолій Євгенович Карбан народився 24 травня 1967 року у селі Остапівка Миргородського району Полтавської області. Його служіння рідній землі почалося після закінчення інституту з педагогічної діяльності. У рідному селі він працював вчителем історії та географії, згодом директором і вчителем у Трудолюбівській гімназії, а ще пізніше очолив Біликівську школу. Як педагог він приділяв увагу патріотичному вихованню дітей, плекав любов до рідної землі, свого народу.
Дуже мало часу було відведено в цьому житті, щоб ми з ним були, ну знаєте, такими прямими колегами. Тільки 2 роки попрацювали з ними в одній громаді, 2 роки в одній сесійній залі як депутати.
Але Анатолія Євгеновича я знала набагато раніше, бо співпраця дружна, приємна, тісна почалася задовго до того, як в нас створилася громада. Нас об'єднала наша велика патріотична гра «Сокіл Джура». Для нас це стало справою честі проводити не онлайн, проводити вживу, збирати дітей. І кожного разу ми тепер присвячуємо цю гру Анатолію Євгеновичу і згадуємо про нього. Безмежний патріот України, і не тільки на словах, а з першої хвилини війни взяв рюкзак і пішов захищати нашу землю.
Це людина воїн, спочатку вчитель, людина-герой, людина-прапор і людина-всесвіт. Не тільки для його сім'ї, а й для кожного з нас, хто його знав. Честь, Анатолій Євгенович.
Анатолій Карбан займався просвітницькою діяльністю не лише в межах навчальних закладів та шкільної програми. Він був дослідником історії рідного краю, рідної України.
Ту історію, яку я вивчав нашої держави, була нецілісна. Вона викривляла те наше життя і ту нашу боротьбу. Анатолій Євгенович закупляв надзвичайно різноманітні книги, новинки різноманітні з історією. І цей багаж, ці знання він передавав не тільки дітям, а й нам, дорослим.
У 2014 році Анатолій Карбан був обраний головою Миргородської районної ради, був депутатом Миргородської міської ради восьмого скликання.
На усіх виборних посадах він принципово і відповідально відстоював інтереси громад району. Але найголовнішим пріоритетом для Анатолія Євгеновича завжди була справа захисту країни. І коли у 2014 році розпочалася війна, він спрямував усі свої зусилля на допомогу ЗСУ, на зміцнення обороноспроможності району, на військово-патріотичне виховання та підготовку до оборони країни. А з початком повномасштабного російського вторгнення він особисто став до лав Збройних сил України, щоб дати гідну відсіч окупантам і власним прикладом показати силу патріотизму і любові до батьківщини.
Він завжди підтримував, завжди дослухався до нашої думки. Він завжди нас надихав. І він завжди вчив фокусуватися на головному, на нашій країні, не розмінюватися там на амбіції, посади, якусь дріб'язковість. Він завжди бачив перед собою ціль – вільна, незалежна, сильна Україна.
Анатолій Карбан добре розумів ціну перемоги. Не всі повернуться з бою. Кому стане страшно, той, напевно, відійде убік. А ми ж маємо перемагати, щоб бути вільними. Воля ж вартує дорого. За неї платять кров'ю. Такі слова записані у щоденнику героя. Головний сержант, бойовий медик 116-ї окремої бригади територіальної оборони на позивний Байда до останнього подиху залишався вірним своїм переконанням – родині, батьківщині.
На жаль, герої вмирають. І вони вмирають швидше і частіше, ніж пересічний громадянин. Шана Анатолію Євгеновичу Карбану як педагогу за цю благородну професію, яку він вибрав, як він себе поводив, як він вчив дітей, і честь як воїну-добровольцю.
Багато вихованців Анатолія Євгеновича сьогодні боронять нашу землю. Вони сьогодні мають таку відвагу і орієнтир, як був їхній вчитель, як був їхній директор школи, як це робив Анатолій Євгенович. І тому він міг би не піти на війну, але це був би не він, тому що дійсно його гасло було таке, що ти своїм прикладом, своїм життям ти повинен іти і захищати, і боронити свою землю.
В пам'ять про Героя України Анатолія Карбана засновано турнір з гірськолижного туризму. Анатолій Євгенович нагороджений медаллю за жертовність і любов до України. Йому присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». У Миргороді одна із вулиць носить його ім'я. Учителя, депутата й бойового медика посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Також посмертно нагороджений медаллю митрополита Київського і всієї України за жертовність і любов до України. Присвоєно орден українського козацтва першого ступеня за захист України, гідність, лицарську стійкість і героїзм. Його життя стало прикладом того, що любов до своєї країни починається з любові до людей, яких він навчав і захищав. Він запам'ятався як герой, як людина, що надихала і продовжуватиме надихати всіх нас.